По Юлії Тимошенко справа була закрита повністю. Вона може спокійно їздити до США і жодних проблем немає, не тому, що не крала, а тому, що не скоїла злочину на території США. Якщо в плівках Міндіча був якийсь доказ, а вони ж тупі, якщо вони казали, а давайте Дольче Габбана купимо, а давайте ще то купимо, а давайте тих, хто там біткоїни роблять, купимо. Ну, ще раз кажу, можете собі уявити, що вони там, випивши чи нанюхавшись, обговорювали. Якщо там було обговорення про використання брудних грошей саме на території США, причому в оборудках, які можуть розглядатися американським законодавством як не просто злочинні, а як економічно-фінансова диверсія проти американської фінансово-економічної системи, то можете собі уявити, які настрої в Трампа, коли він дістає такий матеріал. А Зеленського команду він не любить. І тут для нього зайвий доказ, ну, можна до Путіна знову трошки схилитися, а